Вітаю! Запрошую у подорож до країни казок. А щоб до неї потрапити, треба загадку відгадати. Я бичок, третячок, солом'яний у мене бочок. Із соломи дід зробив, бік смолою засмолив. Як ви вважаєте, яка це казка? Так, вірно, солом'яний бичок. Вигнав дід козу із хати, та пішла вона блукати. Зайця хатку відібрала, всі козу то виганяли, рак козуню ущипнув, зайцю хатку повернув. А це казка «Коза дереза». Сидить півник на печі, їсть смачненькі калачі. Ось лисичка прибігає, півника мерщій хопає, біжить півень рятувати, в лиса півника забрати. Це казка «Котик і півник». У світі існує дуже багато гарних і добрих казок. А що ж таке казка? Казка – це вигадана історія про події, які не відбуваються у реальному житті. Герої казки можуть бути тварини, люди. Але є такі герої, яких не зустрінеш на вулиці. Баба Яга, домовик, дракон. Казка завжди має добрий кінець. І пам'ятайте, казку прочитати, як на крилах політати.